Чуєш, почула таке мнение, що якщо ти потужна мілфа і на тебе запав якийсь молодик, ну такий значно, значно молодше, ну перспективний, то це тому, що він хоче набратися опыта, і ти йому, як жінка, не потрібна.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Почула таке мнение.
Blij dat ik je
Конечно, я подумала, що це мнение гімно, но мені цікаво. Вообще, в принципі, якщо тут є такі молодюнчики, які люблять потужних мілф, напишіть мені теж, поділіться мнением своїм. Чи хотіли б ви жениться на потужній мілфі? От мені цікаво просто. Чи це так?